Доброго дня. Тільки під'їхав на машині, говорю. Слава Україні, говорю. І дивлюся, вон поприходили голуби, ті, що вчора позалітали, говорю. Зараз узнаємо, що прийшло, говорю. Я кажу, з умною головою, їх де-то не було штук 13, може там більше трошки, нічого. Я їх не вважаю, їх тільки по масі отак знаю. Зараз подивимося, говорю. Може, десь ще сидять. Провесим водички. Так, сейчас подкрываем, проверим все. Так. Так. Дивлюся, вроді конопатий прийшов. Артура, говорю. Сидить, говорю. Може, тут внизу ще сидить, що то, говорю, зараз глянемо. Ні, внизу не сидять, говорю. Да. Чи ні, це якийсь смоляк прийшов, смоляк прийшов, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Чи це, наверно, той. Зараз гляну, говорю, що прийшло, говорю. Зараз візьмемо їм пшенички кинемо, зараз подивимося, говорю, що прийшло. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Не голодні, от як вони слітають. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Да. Артура Голуб прийшов. От він, Артура Голуб прийшов, говорю. Смолячка, смоляк, наро. І дрябчаста, говорю. Ще должен конопатий, може, сірий. Улю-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 лю. Це, наверное, дрябчасто прийшло, говорю, Данька, наверно. Ну, зараз випускати я їх не буду покуди. Зараз воно замкнуте, щоб не казали, вон дивіться, бачите? На замочку. Зараз я домкну, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю. Не голодні, от тобі все, говорю.
Сейчас кукурузка, може, кину, побачу. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Не узнать, яке ж там це прийшло. О. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Смолячка прийшла яка-то. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, от. Артура прийшов, голубок, говорю. Це ж його теж бачив, занесло. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. От зараз я гляну, що це падає, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. І смоляк прийшов, говорю. Що коли то його не було, 2 дня приходив. Да. А, ні. То голубочка прийшла сюди, до голуба ще нема. Ну, ще день здоровий, говорю. Може, що-небудь прийде, говорю. От так. З умною головою йду додому. Я пам'ятаю, сірого нема, вишневого конопатого нема, білого плякатого немає, говорю. Їхнє це матері його немає ще. Чи не матері, а голубки його немає і дитини нема. Ну, я радий довольний, що є голуб, говорю. Ан така смолячка є, случаю, дам йому потім. Давай, їжте, їжте, не бойтеся, не бойтеся, вас ніхто тут. Зараз, може, подкину парочку, може, десь що-нибудь іще, говорю, підскочить. Це не зима. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. З 13 штук четверо, ну, 10, нехай червонця ще немає, говорю. Так. Вітаю всіх водіїв з Днем водія. Бажаю всім здоров'я, удачі і гарної дороги, говорю, і поважайте друг друга на трасі. Говорю. Також вітаю свого синочка, це його професіональний праздник, говорю. Олександр Сергійович, вітаю тебе, говорю. Бажаю тобі, я кажу, самого найкращого. Також вітаю Ваню, говорю, і всіх остальних. Дімона теж вітаю, говорю, помощника мого, що вони з Ваню допомагають мені тут двору і піску, що треба, молодці, говорю. Щиро вам дякую. Отакий розклад, говорю. Ну, вітра сьогодні такого немає. Зараз я буду відмикати. Також всіх остальних водіїв, говорю, яких знаю, не знаю, всіх вітаю з праздником, говорю.
Так. Так, а время сколько? Ну, а время он показывает, сколько он. Пол одиннадцатого. Це ми сьогодні часи ж назад на час перевели, говорю. Почти. Так, а то у нас сейчас скинем парочку, может, сунуть. Ще подойдет, а не подойдет. Красного немає. Вот так. Сейчас подкинем. Сьогодні гнать їх не буду, говорю, так просто подкину для себе, говорю. Може, ж деяке побачишся. Підойде, говорю. Червоного немає, хто ще літав. От. Санюк, тебе теж вітаю з Днем водія. Херсон, ти самий лучший друг у мене, голубятник, кажу. Оце я теж голубочка, говорю.
Ну, я не ожидав, що червоного не ще, ну, може, ще прийде. Червоного немає, конопати, що приходили всегда, говорю. Білий плякати, скільки залітав, приходив. Ще на барнячки нема, що, наверно, да. Та що. Та й голубка ж приходила Артура, говорю. Ну, пройдуся, говорю, тут вору. А так ніде нічого не видно, говорю. Щоб подорвалося, кроме он пішло, говорю. Дюхман. Чу-чу. Так, ідіть, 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 гуляйте, ідіть, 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 ідіть. Оце так ячейку буду делать, говорю. Четверочка прийшла, то вже душа, і при тому, як і прийшли, говорю. Ті, що літають. Отак і мені нужні, говорю. Так. Так. Седоголовий голуб є. Оце його голубка прийшла, говорю, седого голуба. Та з зеленим кольцом голубочка прийшла, от вона прийшла сьогодні. От і от вона це прийшла, говорю. Так, ну. Ну, покуда на цьому завершаю, говорю. Надо воду поприносити, все як положено.